Голодні та спрагнені правди. Хто вони? Дорогі мої, про яку правду говорить Господь? Праведний Господь любить правду, до праведних звернені очі Його. Псалом 10:7. Хто живе серцем у Богові, тому кривда противна, бо вона для нього чужа і мучить його. Праведний всюди бажає правди і справедливості, а також і праведності, бо вміщає в собі всі добродійства. Такі люди любі Богові, тому Господь їх ублажає. Але йдеться тут про іншу правду, про яку пише пророк Даниїл. Приведеться правда вічна. Даниїла 9:24. Тобто це виправдання повинної перед Богом людини через благодать і віру в Господа Ісуса Христа. Про ту ж правду каже апостол Павло: виправдання Боже через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх віруючих, бо немає різниці, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Ми одержимо виправдання даром про благодаті Його, викупленням в Христі Ісусі. Римлян 3, 22, 24. То хто ж такі ті голодні та спрагнені правди? Це ті, дорогі мої, хто любить добро і робить його, але не вважають себе праведниками і не покладаються на свої добрі діла, а визнають себе грішниками і винуватцями перед Богом. Тому молитвою віри з надією вони бажають благодатного виправдання перед Богом через Ісуса Христа. Як розуміти слово «наситяться»? Господь обіцяє їм, що вони наситяться, подібно до того, як голодний і спраглий задовольняють їжею та питвом голод і спрагу свою, і тим підкріплюють сили свої, так і вони одержать від Господа задоволення бажань своїх. Господь пошле їм також і благодатні сили для подальших добродійств ще тут на землі. Але повне задоволення Господь обіцяє їм у житті вічному, як каже пророк, насичуся, коли стану перед славою Твоєю. Псалом 16:15. Усі святі, які догодили Богові, не вважали себе праведними.
Коли я був ще юнаком, говорить про себе один з святих отців, то думав, що багато зробив добрих справ. А коли постарів, то побачив, що я за собою не маю жодної доброї справи, і пояснив, це тому, що коли людина приходить ближче до Всесвятого і досконалого Бога, тим більше вона усвідомлює, що грішна і негідна наближатися до нього. Тому й пророк Ісая, побачивши Бога, називає себе окаянним і нечистим. Тому й сам Спаситель називає блаженними не праведників досконалих, а тільки тих, хто прагне та жадає правди, тобто людей, які сильно прагнуть до праведності. І всі великі подвижники, всі святі, які догодили Богові, ніколи не вважали себе людьми праведними, такими, що досягли повної досконалості. Вони завжди бачили себе грішниками і тому постійно прагнули нових і нових подвигів і ніколи не залишалися в них. Деякі з них робили це таємно, щоб ніхто не бачив, тільки Господь. Прикладом може бути багато тих святих, яких церква проголосила, яких ми святкуємо. Господь хоче бачити наше життя справді святим. Люди завжди і скрізь люблять осуджувати інших. Погані чутки і різне те, про що нас говорять, не зможуть приховати того всього. Але любов до таємного подвижництва має додати нам сили в боротьбі з тим. Просимо у Господа сили, щоб вони, ці наші зловмисники, не розповідали і не вірили поганим чуткам про те, що нам жити. Це тяжко пережити. Але мусимо розуміти, що малий вогник від світильника у вікні хатини побачить уночі мандрівник, який заблукав, і з радістю піде на цей вогник, і знайде притулок для себе від холоду або звіра, і буде радіти, що його прийняли на ніч. Так будь-яка скромна, хороша справа, зроблена з добрим і святими намірами, є начебто світло, яке діє на заблуканого мандрівка в нічний час. Подивіться на вдовицю, на яку вказав Ісус, і яка поклала до скарбниці храму останні дві лепти. Яка маленька і добра справа.
Маленька, але сьогодні про неї знають мільйони людей всього світу. І не лише знають, а й вчаться, і в майбутньому будуть вчитися робити добрі справи не тільки у великому, а й у малому, бо Господь завжди оцінює добрі справи великі та малі. Один старець жив в пустині, його келія стояла далеко від води. Якось йдучи за водою, він стомився і сказав собі: для чого мені кожного дня долати таку відстань? Візьму та перенесу келію ближче до води. Цим самим він полегшив би свій щоденний труд, проте порушив би обіцянку, дану перед Богом при постригу в ченці. Коли він міркував, як краще зробити, то, поглянувши назад, побачив, що хтось йде за ним і рахує його кроки. Старець запитав його: «Хто ти?» А той відповів: «Я ангел Божий і посланий від Бога рахувати твої кроки, щоб за кожен крок ти отримав нагороду». Старець, почувши це, відразу зміцнів духом і вже терпляче переносив віддаленість своєї келії від води. А, дорогі мої, а скільки ми лінуємося зробити кроків до церкви, то змучені, то ще щось. Що забороняється і підлягає осуду? Слова Христові. Бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюбства, розпусти, крадіжки, неправдиві свідчення, богозневаги. Оце те, що людину опоганює. Матея 15, 19, 20. Ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, що дияволові та його посланцям приготований. Бо я голодував був, і не нагодували мене. Спрагнений був, і ви не напоїли мене. Подорожнім я був, і не прийняли ви мене. Був нагий, і не зодягнули ви мене. Хворий я був і у в'язниці, і ви не навідалися до мене. Матея 25, 41, 43. Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано. Луки 21, 34. Слова апостола Павла. А що вони, тобто язичники, не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум перевернений, щоб чинили непристойне. Вони повні всякої неправди, лукавства, зажерливости, злоби, повні заздрощів, убивства, суперечки, омани, лихих звичаїв, обмовники, наклепники, богоненависники, напасники, чваньки, пишні, винахідники зла, неслухняні батькам, нерозумні, зрадники, нелюбовні, немилостиві. Римлян 1, 28, 31.
Не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідчи неправдиво, не пожадай. Римлян 13:9. Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідоляни, ні користолюбці, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні лихослови, ні хижаки Царства Божого не успадкують. 1 Коринтян 6, 9, 10. Боюсь, щоб не було між вами суперечок, заздрощів, гніву, обману, сварок, нашіптувань, пихи, безладдя. 2 Коринтян 12, 20. Вчинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, незгоди, єресі, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не успадкують вони Царства Божого. Галатів 5, 19, 21. Не будемо чванливі, не дражнімо один одного, не заздрім один одному. Галатів 5, 26. Усяке подратування і гнів, і лють, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом з усякою злобою. Ефесян 4, 31. А розпуста та нечисть усяка, і зажерливість нехай навіть не згадується поміж вами, як личить святим, і гидота, і марнослівство або жарти, що непристойні вам, але краще дякування. Ефесян 5, 3, 4. Отож умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість та зажерливість, що вона ідолослужіння, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних. Тепер же відкиньте і ви все оте: гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди один на одного. Колосян 3, 5, 6, 8, 9. Закон не покладений на праведного, але для беззаконних та для неслухняних, нечестивих і грішників, безбожних і нечестивих, для зневажників батька і матері, для душогубців, розпусників, мужоложників, розбійників, неправдолюбців, кривоприсяжників і для всього іншого, що противне здоровій науці за славною Євангелію блаженного Бога, яка мені доручена. 1 Тимотея 1, 9, 11. А Дух ясно говорить, що від віри відступиться дехто в останні часи, ті, хто слухає духів підступних і наук демонів, хто в лицемірстві говорить неправду і спалив сумління своє, хто одружуватися забороняє, наказує стримуватися від їжі, яку Бог створив на поживу, із подякою віруючим та тим, хто правду пізнав.
1 Тимотея 4, 1, 3. А коли хто навчає інакше і не приступає до здорових слів Господа нашого Ісуса Христа, то до науки, що вона за правдивою вірою, той згордів, нічого не знає, але захворів на суперечки й змагання, що від них постають заздрість, сварки, богозневаги, лукаві здогади, постійні сварки між людьми зіпсутого розуму й позбавлених правди, які думають, ніби благочестя – це зиск. Цурайся таких. 1 Тимотея 6, 3, 5. Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи, будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажливі, батькам непослушні, невдячні, небожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахаби, бундючі, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких. 2 Тимотея 3, 1, 5. Бо колись були й ми нерозсудливі, неслухняні, зведені, служили різним пожадливостям та розкошам, жили у собі в злобах та заздрощам, бридкими були, ненавиділи один одного. Тита 3:3. Що схвалюється і має обітницю благословення. Слова Христові і слова блаженства. Матея 5, 3, 12. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: прийдіть, благословенні Отця мого, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу, бо я голодував був, і ви мене нагодували, спрагнений був, ви напоїли мене, подорожнім я був, і ви прийняли мене, був нагим, і ви мене зодягнули, слабий і у в'язниці був, і ви навідались до мене.
Слова апостола Павла. І ми маємо різні дари, згідно з благодаттю, даною нам. Коли пророцтво, то виконуй його в міру віри, а коли служіння, будь на служіння, коли вчитель на навчання, коли втішитель на потішання. Хто подає у простоті, хто головує, то з пильністю, хто милосердствує, то з привітністю. Нехай любов буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до доброго, любіть один одного братньою любов'ю, випереджуйте один одного пошаною, у ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господу, тіштеся надією, утиски терпіть, перебувайте у молитві, беріть уділ у потребах святих, будьте гостинці ні до чужинців.
Благословляйте тих, хто вас переслідує, благословляйте, не проклинайте. Тіштеся з тими, хто тішиться, і плачте з тими, хто плаче. Думайте між собою однаково, не величайтеся, але наслідуйте слухняних. Не вважайте за мудрих себе, не платіть нікому зло за зло, дбайте про добре перед усіма людьми. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі з усіма людьми. Не метіться самі. Улюблені, дайте місце гніву Божому, бо написано: мені помста належить, чи я відплачу, говорить Господь. Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його, бо роблячи це, згортаєш розпалене вугілля йому на голову. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Римлян 12, 6, 21. Ні в чому ніякого спотикання не робимо, щоб служіння було бездоганне, а в усьому себе виявляємо як служителів Божих, у великім терпінні, у скорботах, у бідах, у тіснотах, у вдарах, у в'язницях, у розрухах, у працях, у недосипаннях, у постах, у чистоті, у розумінні, у лагідності, у доброті, у святім дусі, у нелицемірній любові, у слові істині, силі Божій, зі зброєю правди в правиці та лівиці, через славу й безчестя, через ганьбу й хвалу, як обманці, але ми правдиві, як незнані та познані, як умираючі та ось живі, як карані та незабиті, як сумні, але завжди веселі, як убогі, але багатьох ми збагачуємо, як ті, що нічого не мають, але всім володіємо. 2 Коринтян 6, 3, 10. А на кінець, браття, радійте, удосконалюйтеся, тіштеся, будьте однодумні, майте мир, і Бог любові та миру буде з вами. 2 Коринтян 13, 11. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, здержливість, лагідність. Галатів 5, 22, 23. Отож, благаю вас, я в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас, з усякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, у любові терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духу в союзі миру. Одне тіло, один дух, як і були ви покликані в одній надії вашого покликання. Ефесян 4, 1, 14. Отож, будьте наслідувачами Богу, як улюблені діти, поводьтеся у любові, як і Христос полюбив вас і видав за вас самого себе, і дав жертву Богу, як приємні пахощі. Ефесян 5, 1, 2. Отож, коли є в Христі яка заохота, коли яка потіха любові, коли яка спільнота духа, коли є яке серце та милосердя, То доповніть радість мою, щоб думали ви одне й те, щоб мали ту саму любов, одну згоду й один розум. Не робіть нічого підступом або шванливости, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Филип'ян 2, 1, 3. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки любе, що тільки гідне похвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Чого ви від мене навчилися і прийняли, і чули та бачили, робіть те, і Бог миру буде з вами. Филип'ян 4, 8, 9. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Отож зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Колосян 3, 1, 3, 12. Благаємо ж, браття, ми вас, не упомляйте непорядних, потішайте малодушних, підтримуйте слабих, усім довготерпіть, глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один одного і для всіх. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо Божа воля у Христі Ісусі. Духа не вгашайте, не гордуйте пророцтвами, усе досліджуючи, тримайтеся доброго. 1 Солунян 5, 14, 21. А ти говори, що відповідає здоровій науці, щоб старі чоловіки тверезі були, поважні, помірковані, здорові у вірі, у любові, у терпеливості, щоб старі жінки у своїм стані так само були, як належить святим, не обмовниці, не віддані п'янству, навчали добра, щоби навчали молодих жінок любити своїх чоловіків, любити дітей, щоби були помірковані, чисті, господарні, добрі, слухняні своїм чоловікам, щоб не зневажалося Слово Боже. Тимотея 2, 1, 5. Нагадай їм, щоб слухали влади верховної та корилися їй, і до всякого доброго діла були готові, щоб не зневажали нікого, щоб були не сварливі, а тихі, виявляючи повну лагідність усім людям. Тита 3, 1, 2. Братолюбство нехай пробуває між вами. Не забувайте любові до приходнів, Бо деякі нею навіть не відаючи, гостинно були прийняли ангелів. Пам'ятайте про в'язнів, немов із ними були б ви пов'язані, про тих, хто страждає, як такі, що й самі ви знаходитесь в тілі. Нехай буде у всіх чесний шлюб та ложе непорочне, а блудників і перелюбників судитиме Бог. Будьте життям не грошолюбні, задовольняйтеся тим, що маєте. Євреїв 13, 1, 5. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар. Цікаво буде й почути вашу думку. А я уділю благословення. І пальчик вверх або пальчик вниз, ваш лайк. Вам не важко, а мені приємно. Слава Ісусу Христу!